Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про Залужного та Ківалова. Напевно, вже багато хто бачив, що в мережі активно форситься, скажімо так, розповсюджується фотографія Ківалова та Залужного, і там Безугли, Стерненки підняли на цей рахунок гвалт, що як так можна, це ж Ківалов і тому подібне. Але питання полягає в іншому. Чому Ківалов досі керівник ВНЗ? Він керівник Національного університету Одеської академії, юридичної академії. Чому? Питання вже не до Залужного. Залужний не генерал, Залужний посол. І він не вибирає, з ким фотографуватись. В нього є певний регламент. А от те, що використовують зелені, це знову використовують для того, щоб виграти собі бали, це очевидно. І це ще один доказ того, що в Україні скоро відбудуться вибори. Тому що це от вчора ми з вами говорили по поводу того, що зелені намагаються втопити Порошенка, тепер зелені намагаються втопити Залужного, бо це два головні конкуренти Зеленського на виборах. І думаю, що кожен це усвідомлює, що проти Залужного у Зеленського просто немає ніяких шансів. Тому вони таким от підлим чином намагаються дискредитувати того Залужного і знищити його репутацію. Чи вийде? Думаю, що ні. Тому що, як завжди, зелені в підсумку вистрілять собі в ногу, а не Залужному. У Залужного посада, а посада — це завжди певний регламент. Були сумніви, що це взагалі фейк, але навіть якщо це не фейк, то можна зрозуміти, що він виконує свою роботу. Тобто в нього є регламент. А питання, чому Ківалов досі взагалі ходить по вулиці, а не сидить в тюрмі, враховуючи, що це Януковське, не буду поганими словами виражатися, але ви самі все розумієте, як я хотів його назвати. Це вже питання до зелених. Зелені тримають його для того, щоб от використовувати от таким от чином, дискредитуючи Залужного та інших. Тому що як тільки піднявся гвалт від Безуглої та від Стерненка, мені все стало зрозуміло. Безугла — це взагалі фрік-фрік, останній фрік. Вона взагалі дуже нерівно дихає до Залужного, але у Залужного є жінка.
<laughs> Так що Мар'яночка в прольоті. А що стосується Стерненка, він ходить під Єрмаком. Ну, тут все очевидно, думаю. І почалася кампанія, активна кампанія проти Залужного тепер. Чи вийде в них щось? На 90% думаю, що ні, не вийде. Отже, будемо спостерігати, будемо дивитись. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже-дуже-дуже важливо для мене, надзвичайно важливо для мене. До нових зустрічей, друзі.